Йогурти від своєї лінії в асортименті. Полуниця, персик, манго та вишня черешня за ціною 42,40 за 800 мл. Йогурт білий від Молокія, густий, 1,6% жирності, 300 грамів за 27,90. Йогурт від Дольче, полуниця, 280 грамів, можна придбати за 30,40. Також в асортименті є персик маракуя, ананас диня. Біфідо-йогурт Активія білий, 165 грамів, 17,70. Кефір від Просто Наше, 1% жирності, коштує 41,70, 2,5% за 46,90. Кефір від Ферма, 2,5% жирності, 32,80. Молоко щоденний збір, 2,5% жирності, 2 літри, 85,90. Сир кисломолочний білоцерківський, 9% жирності, 350 грамів за 71,70. 5% коштує 67,90. Сир кисломолочний від своєї лінії 350 грамів за 49,50. Сир кисломолочний білоцерківський 5% жирності, 180 грамів за 28,90. Сир кисломолочний Просто Наше 300 грамів в м'якій упаковці 67,90. 5% жирності 300 грамів, також в м'якій упаковці 48,50. Сир зернистий від Ферма з вершками 7% жирності 180 грамів за 32,50. Сир кисломолочний Президент, творожний сніданок 9% жирності з курагою за 40,70. Сметана від Президент 10% жирності 325 грамів за 32,90. Сметана Просто Наше 15% жирності в стакані. Вага 300 грамів за 40,20. 20% жирності коштує 46,40. Та меншого розміру 20% 24,90 за 180 грамів. Сметана від своєї лінії 20% жирності, м'які упаковки 200 грамів за 20,90, 15% 400 грамів коштує 33,90. Продукт сирний «Розумний вибір» столичний 150 грамів 40,90. Сир голландський твердий від своєї лінії 160 грамів за 49,50. Моцарела від «Золотий резерв», сир м'який 180 грамів 44,50. Сир моцарела 125 грамів в розсолі можна придбати за 44,90. Сир «Президент» камамбер 73,30. Сир від Лазур з блакитною пліснявою 50% жирності, вага 100 грамів за 54,90. Сир гауда в пластинках та чеддер за ціною 44,90 за 150 грамів. Вибір твердих сирів від Комо традиційний 160 грамів 54,90. Голландія, також пластинки та кантрі за ціною все 54,90. Крем-сир «Президент» класичний 180 грамів 64,20. Сиркова паста з лососем та кропом 135 грамів 44,50. Сиркова паста вершкова натуральна 150 грамів 51,90. Грибна закуска від своєї лінії 200 грамів 27,50. Сир твердий 12 місяців подрібнений 100 грамів за 70,90.
Сир твердий 12 місяців кусковий 119,80, 180 грамів. Шинка від своєї лінії, київська свиняча варена 500 грамів за 190. Ковбаса від м'ясної лавки до пюрешки варена 500 грамів у паличці, можна придбати за 60,90. Ковбаса від своєї лінії молочна варена 550 грамів 103,60. Виріб фаршевий, апетитний, від «Розумний вибір», пів кілограма у паличці можна придбати за 41,90. Рулет курячий, варено-копчений, 100 грамів за 22,14. Ковбаса яловича люкс 550 грамів у паличці 121,50. Ковбаса вершкова варена 400 грамів першого сорту 67,90. Ковбаса до макарошків 500 грамів 61,90. Вироб фаршевий від «Ковбасний ряд», «Розумний вибір» для хот-догів 450 грамів за 61,90. Вироб м'ясовмісний, кіровоградські сосиски 300 грамів 55,40. Сосиски до макарошків варені 330 грамів 60,20. Сосиски від своєї лінії тигриня 300 грамів 58,90. Докторські фірмові варені сосиски 330 грамів 58,50. Сосиски від своєї лінії дитячі 330 грамів 86,30. Сосиски першого сорту рум'яні вкусняшки 300 грамів 69,70. Сосиски з м'яса птиці від м'ясної лавки 330 грамів 58,40. Хамон від Коста Брава 80 грамів в нарізці 65,90. Ковбаса варена першого сорту шинкорубана 100 грамів коштує 37,90. Ковбаса варена любительська від Добров 29,08 за 100 грамів.
Ковбаса лікарська від Добров вищого сорту 133,90 за пів кілограма. Ковбаса фует екстра сиров'ялина 150 грамів у паличці за 89,90. Фует з іберійською свининою 99,90. Печінка куряча охолоджена від Нашої ряби 700 грамів 72,80. Набір курчат бройлерів охолоджений 4,99 за 100 грамів. Задня четвертина курчат бройлерів охолоджена 8,08 за 100 грамів. Крило куряче від Знатної курки охолоджене 7,50 за 100 грамів. Оселедець слабосолений, шматочки в олії від Аквавіта 500 грамів 113,30. Оселедець філе в олії від Кіт слабосолений 240 грамів можна придбати за 53,70. Оселедець від Своєї лінії слабосолений, патраний з головою 850 грамів 118,90. М'ясо мідій від Своєї лінії 170 грамів 58,90. Паста креветочна від Веладис делікатесна 150 грамів, коштує 45,70. Масло від Ферма 73% жирності, солодковершкове 180 грамів 57,90. Масло від Комо солодковершкове безлактозне 73% жирності 180 грамів за 60,70. Макаронні вироби «Своя лінія», соломка 400 грамів, паста 36,50. Макаронні вироби від Делюкс, спагетті 500 грамів, коштує 40,30 в асортименті. Макаронні вироби від «Розумний вибір» 25,90 та 25,30 в асортименті. 24,90 мушля. Крупа манна від Атуаль 900 грамів 27,60. Крупа від Своєї лінії булгур 1 кг коштує 37,90.
Крупа пшенична, розумний вибір, полтавська, 1 кг 19,90. Крупа гречана, 1 кг, подрібнена, 22,90. Рис від Делюкс Камоліно, кілограм коштує 62,90. Гарбузова олія від Делюкс 250 грамів. Перший холодний віджим 110,90. Олія льняна також 250 грамів холодного пресування коштує 56,20. Соняшникова олія Стожар рафінована 46,90. Олія Щедрий дар 44,80. Олія від своєї лінії рафінована 49,89. Кукурудза консервована ніжна від Делюкс 38,90, 340 грамів. Горошок від своєї лінії консервований 420 грамів у баночці 32,50. Цукрова кукуруза 340 грамів своєї лінії 32,50. Томати чері мариновані 63,40 за 450 грамів. Огірки мариновані від Верес, європейські 300 грамів у баночці 64,90. Гриби печериці від своєї лінії мариновані 88,90, 450 грамів. Гриби печериці від Делюкс 61,50 за 280 грамів. Паста томатна від Розумний вибір. Пастеризована 460 грамів 54,80. Заправка до борщу від Руни 55,40 за 470 грамів. Гірчиця від Розумний вибір 100 грамів коштує 11,20. Кетчуп від Королівський смак лагідний та до шашлику 400 грамів за 31,90. Торчин соус шаурма 26,30. Соус сендвіч соус від Густо 180 грамів 23,60. Соус карбонара від Густо 19 гривень за упаковку 180 грамів.
Соус від Чумак часниковий 25,90. Соус від Чумак бургерний 26,30. Соус соєвий теріякі 41,50. Майонез від Щедро для дітей домашній 67%, 190 грамів за 29,20. Майонез від Щедро Провансаль 400 грамів коштує 32,90. Майонез від Оліс чудовий 50% жирності 300 грамів 23,90. Майонез від Гуляйполе 67% 33,30 за 300 грамів. Майонез від Торчин домашній 50% жирності 520 грамів 53,60. Лосось від Ріга Голд подрібнений з овочами в власному соку 230 грамів за 53,40. Шпроти від Своєї лінії 160 грамів 53,50 та шпротний паштет 32,90 за 160 грамів. Скумбрія атлантична від Ріга Голд в оливковій олії 69,40. Консерви від Боцман сардина в томатному соусі 48,90. Сардина натуральна від Море 40,30 за 230 грамів. Сардина атлантична від Своєї лінії 240 грамів 51,60 з томатним соусом. Сардина бланширована в олії за 52,40. Класична гірчиця від Своєї лінії 200 грамів у баночці 21,40. Гірчиця французька 190 грамів можна придбати за 23,90. Давайте подивимось ціни на яйця. Яйце куряче першої категорії 2,99 за штуку. Яйце квочка першої категорії 36,40. Квочка домашня вища категорія 38,80. Яйця вищої категорії від Своєї лінії 37,60. Своя лінія перша категорія коштує 35,40. Яйця від Ясен Світ справжні велетні вища категорія 41,90 за десяток. Ясен Світ перша категорія 37,90. Яйце полтавське вища категорія 38,90 та полтавське перша категорія 36,40. Шоколад молочний Корона Макс Фан в асортименті 76,50.
Шоколад Лакмі молочний з молочною начинкою та печивом 100 грамів за 36,60. Шоколад молочний Мілка з цілим мигдалем 90 грамів, коштує 55,60. Шоколад чорний Міленіум, мигдаль та журавлина 100 грамів, можна придбати за 38,90. Шоколад Мілка молочний з начинкою зі смаком карамелі, арахісу та повітряного рису. Вага 276 грамів, 125,90. Шоколад Мілка молочний з начинкою полуниці, печива зі смаком чизкейку. Можна придбати за 122,40 за 300 грамів. Шоколад молочний Мілка, горіхова паста фундука, подрібнений фундук та вафлі 99,90 за 270 грамів. Шоколад молочний Лакмі від Рошен, мигдаль, кокосовий крем та рисові кульки 280 грамів за 139,90. Та також Лакмі з арахісом, карамельно-арахісова начинка 295 грамів 139,90. Смак полуничного крему та печива 275 грамів 139,90. Шоколад молочний Лакмі, шоколадно-горіхова начинка та печиво 290 грамів 108,40. Молочний шоколад Мілка з начинкою зі смаком ванілі та печивом Орео 122,40 за 300 грамів. Шоколад чорний від Рошен 56% 38,90. Шоколад від Рошен з підсоленим подрібненим мигдалем 38,90. Чорний шоколад від Рошен 80% 56,90 за 85 грамів. Чорний шоколад Міленіум 74% 100 грамів, коштує 38,50. Міленіум Брют 74%, також 100 грамів 40,50. Та Міленіум 99% 59,90. Цукерки від Делюкс «Морські скарби» 250 грамів 110,90. Цукерки Трюфель від Делюкс 200 грамів в упаковці за 86,90.
Вафельні кульки з арахісово-кремовою начинкою 125 грамів 52,50. Цукерки від своєї лінії асорті 250 грамів можна придбати за 76,60. Чіпси картопляні від Лейс, смак реберець гриль 34,50. Вага 120 грамів. Чіпси картопляні від своєї лінії в асортименті 24,90. Новинка чіпси від своєї лінії 100 грамів в упаковці можна придбати за 41,50 в асортименті. Кава розчинна Якобс, сублімована баріста американо 70 грамів 115,80. Кава від Якобс Монарх розчинна без кофеїна 108,50 за 60 грамів. Кава Нескафе Голд 120 грамів 158,90. Кава Нескафе Голд сублімована 280 грамів за 297,90. Кава Стронг, розумний вибір, розчинна гранульована 230 грамів 169,90. 110 грамів коштує 60,90. Кава Якобс Монарх Еспресо мелена 450 грамів 227,90. Кава Якобс мелена 250 грамів за 98,50. Кава Якобс мелена 52,70. Улюблені чаї Ловаре в асортименті можна придбати за 32,20. Хочу вам нагадати, що ціни на овочі та фрукти ви зможете подивитися в попередньому відео. Я з вами прощаюсь до наступних зустрічей в магазині АТБ.